Із квітами та прапорами на українсько-польському кордоні зустрічали нашу Яну Степаненко. тринадцятирічна дівчинка, яка на початку повномасштабного вторгнення через авіаудар по Краматорську вдарила обидві ноги. Це сталося на вокзалі. Вона повернулася із токійського марафону.
Там у спеку вона подолала п'ятикілометрову дистанцію, щоб нагадати світу, якою ціною українці виборюють свою незалежність, і зібрати кошти на бігові протези азовцю Олександру Жавненку. От якби було треба одним фото показати Україну, мені здається, це мало б бути фото Яни.
Через кордон в'їжджає чорне авто, і з нього скромно виходить юна бігунка, не підозрюючи про сюрприз.
Привіт, Яно, вітаємо тебе і пишаємось тобою.
Дякую велике.
Прикордонники дарують свій прапор, розпитують про Токіо і роблять селфі. Кажуть, ця дівчинка надихає.
Вона дійсно є гордістю і прикладом незламності духу українського народу. Вона просто показала, що український дух є незламним, незалежно від того, як ти виглядаєш, яких ти розмірів, якого ти віку і статі.
На токійському марафоні тринадцятирічна Яна Степаненко вразила тисячі людей, за годину подолавши на протезах п'ять кілометрів і вкотре довела, що все можливо. Хоча, зізнається, було непросто.
Цей забіг дався мені трошки, трошки складніше, ніж перший. Було дуже жарко в Японії. Коли я бігла, то мені було дуже складно. У мене трошки почали натирати протези. Трошки йшли, трошки бігли, зупинялися, там поправляли протези і так, так ми добігли.
А ще три роки тому ця дівчинка із Донецької області не розуміла, як житиме далі. Під час евакуації її сім'я потрапила під авіаудар на Краматорському вокзалі. Тоді Яна втратила дві ноги, її мама одну, бабуся загинула, вцілів лише брат-близнюк, який залишився стерегти валізи.
Я поднимаю ноги и не понимаю, ну, не вижу, где они, их нет.
Далі протезування за кордоном, повернення в Україну і нове життя на протезах. Це вже третій біговий марафон Яни і другий з благородною метою. Торік у квітні вона бігла у Бостоні п'ять кілометрів, зібрала шістсот п'ятнадцять тисяч гривень на біговий протез для пораненого військовослужбовця Олександра Рясного. Вони навіть встигли разом потренуватись. Після реабілітації боєць знову повернувся на службу.
Якщо діти так тебе підтримують. Тобто ти просто не маєш якогось морального права впадати в відчай, ти маєш одягнути залізну ногу і йти вперед.
Тепер ціль вдвічі більша. Бігових протезів для пораненого азовця потрібно уже два. У Олександра Жавненка така ж ампутація, як і у Яни. Ноги боєць втратив у жовтні двадцять четвертого під Бахмутом, коли ворожий снаряд росіяни кинули просто у його бліндаж. Зараз Олександр на реабілітації, і поки Яна бігла у Токіо, він у Львові опановував нові залізні ноги з милицями, але вже ходить.
Я не то, що стою, ще й в футбол вже граю, ну, тако по м'яч, та.
Каже, вболівав за Яну і досі зворушений її наміром.
Сам я би, напевно, навіть ну, від, відкладав би цю думку, і навіть, напевно, це, це би була мрія, але якась така дуже-дуже далеко відкладена, так, і чекалось би якихось кращих часів. А якщо є така нагода, і завдячуючи Яні, ну, і людям небайдужим, то я дуже вдячний.
Наразі збір на бігові протези для Олександра закритий наполовину, але обоє вірять, що це тимчасово і наступний марафон вони уже долатимуть разом. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.